Як хочеться тепла і добрих спогадів, я згадую рідне село Грунь, його сотні. Бо і сьогодні за давньою традицією Грунь поділена на п'ять сотень. Згадую, що моя батьківщина дала Україні неперевершеного майстра гумору Остапа Вишню, названого в миру Павлом Михайловичем Губенком. У Груні, там, де пагінцем я проростала на вітрах, серед сльози, серед пісень вишневий усміх уже грав. В кутку сміялись рогачі, сміявся вус до молодиць, хустки сміялися до кіз, і хміль на тин сусідський ліс, і Грунь сміється у вишнях, Остапа Вишню знов віта. Рідна Грунщина, дорога серцю земля батьків і прадідів, безмежні поля, зелені ліси і долини, високі блакитні небеса. Хіба є що на світі краще за миле серцю довкілля? Тут ми народилися, вперше побачили світ. Вогнисті мальви біля вікна, соняшник, що кивав золотою головою, вишню, що яріла червоними плодами.
Знову перша сотня і знайомі лиця, знову перша сотня і солодкий щем. Щоб відчуть це серцем, треба тут родиться, під грунським побігати дощем. В кожної людини Грунь своя, дитинство, та найкраще в світі це моє село. Мамині стежини, соняшник вогнистий повертають до людей тепло. В моїй рідній Груні вишня найрясніша. Добрий житній вітер рясноту гойда, на вишневу згоду втомлені обніжки, синя тиша з неба опада.
Кажуть, Грунь – це гумору столиця, бо живуть веселі люди в ній. І дзвінка Остапова криниця не міліє в пам'яті людській. Так посміхніться, любі друзі, посміхніться, і серця наповняться теплом. Хай завжди вишневий сміх іскриться, і злітає пісня над селом.
Грунь називають столицею гумору, бо ця земля дала Україні неперевершеного майстра Остапа Вишню.
Німіє степ і тьмариться, поспішаючи кудись ховаються останні шуми прохолодного осіннього дня. Не погасло ще на заході, як кров, червоне зарево, а вже над ним у темряві далекого неба зажевріла, немов жарена в полі, вечірня зоря. Саме такої пори на хуторі Чечва поблизу містечка Грунь, що на благословенній нашій Полтавщині, в родині відставного солдата Михайла Кіндратовича Губенка і його дружини Параски Олександрівни знайшлася, як кажуть у народі, друга дитина – хлопчик, наречений у миру Павлом. Трапилася ця подія першого листопада за старим стилем тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року.
За словами Остапа Вишні, у нього не було жодного сумніву в тому, що він народився. Хоча і під час його появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із десять підряд, мати казали, що його витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Родина Губенків була велика. За двадцять чотири роки спільного життя батьків Господь послав їм сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитися милосердному, хоча вижило лише тринадцятеро. Мати, Параска Олександрівна Балаш, мала веселу вдачу, знала багато народних приказок і прислів'їв. Навіть у найтяжчому горі гумор не полишав її. Траплялося, що вона плакала, особливо після смерті чоловіка. А коли діти питали, чого вона плаче, відповідала: «За вашим батьком, бо я ж з ним прожила, як у карти програла». Батько Михайло Кіндратович Губенко довго служив у царському війську, а повернувшись додому, осів у містечку Грунь і одружився з Параскою Олександрівною Балаш. Він також не позбавлений був гумору. Останні хвилини свого життя, підписуючи духовний заповіт, він проказав: «При сём руку приложил и ноги протянул Михаил Кондратьевич Губенко».
Умови для розвитку малого Павлуші були підходящі. Чудова українська природа, картопля, коноплі, бур'яни, а ще вишні та черешні відігравали головну роль у формуванні майбутнього письменника. Бо письменники так спроста не бувають. Його супроводжують в житті явища незвичайні, оригінальні.
Коли є в хлопчика чи дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи то бур'ян, то вже так і знайте, що на письменника воно піде.
З роками почалася немудра школа життя. У гуморисці «Як ми колись учились» Остап Вишня змалював всі етапи освіти сільських дітей. Гуси – це був перший обов'язковий етап нашої освіти. Випасти їх треба було так, щоб у чужі копи не вбралися, пригнати додому всіх до одного – це була програма першого курсу. Коли ви цього іспиту не складете, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс – це свині. Свиню ви вже в самій сорочці не впасете. Тут уже обов'язково потрібні були штани. Володарями над свиньми були до десяти-одинадцяти років. Потім ішли такі курси вищої освіти: телята, вівці, корови, коні. У хаті Губенків, як сказав би Олександр Довженко, не звучали полонези й не влаштовувалися пишні бали.
Тут думалося про хліб насущний. Доводилося весь час сушити голову над одвічною батьківською проблемою. Як виростити дітей, як їх прогодувати, а тим паче, як їх вивести в люди. Школи на хуторі Чечві не було. Тому з шести років бігав Павлусь у Грунь, у чотирикласну школу. І не просту, а Міністерства народної освіти. Чоботи були одні на двох із сестрою Палазею, та й ті благенькі, перешиті з бабусиних шкарбунів. Перший учитель Остапа Вишні, Іван Максимович Мовчан, доброї душі чоловік, білий-білий, як бувають білими перед весняними святами хати. Пам'ятали учні і його, і його лінійку. Вчила Павлушу ще й вчителька Марія Андріївна. Про це пише Остап Вишня в гуморесці «Перший диктант». Старенька-престаренька. Вчили вони добросовісно, так як і самі були ходячою совістю людською.